Guys, привіт! Ну що, подивимось, що нас чекає в новому поколінні нашої роботи. Logitech MX Master 4. Перше, що кидається в очі, це зміна матеріалу. Якщо раніше у нас був такий трохи наче як резиновий матеріальчик, то тут у нас з'являється трохи ребристий пластик, який замінює цей матеріал. Я проводив дослідження серед моїх колег, дизайнерів із різних сфер, і переважна більшість людей користуються мишкою Master MX 3S. І вони казали, що через 3-4 роки використання на гострих кінцях легкі такі затертості, які їм там, можливо, не дуже подобаються. Я думаю, цей матеріал розроблений саме для того, щоб прибрати цю затірочку і зробити мишку набагато більш зносостійкою. Але, на мою думку, це не єдина і не основна перевага, яка виникає від використання цього матеріалу. Він, за моїм відчуттям, забезпечує більше щеплення між рукою і мишкою. Це дає можливість змінити форм-фактор мишки, зробивши її вигін менш екстремальним і більш таким пологим. Тепер рука лягає на мишку і тримає трохи більш розслаблену, трохи більш природню позу. Органічне положення руки має більше запобігати появі тунельного синдрому. Я дизайнером працюю більше років, ніж деякі мої колеги живуть на світі. Я ще жодного разу своїми очима не бачив, щоб в когось дійсно був тунельний синдром. Частіше це інші речі, які люди приймають за тунельний синдром. Але менше з тим, Logitech зробили більш плавну, більш розслаблену форму, яка дозволяє нам більше часу працювати з високою точністю, контролем і продуктивністю. Я, якщо чесно, насолоджуюсь такими речами, тому що Logitech – це компанія, яка, наче як від дизайнерів до дизайнерів. Продуктові дизайнери, які розробляють ці продукти, вони мають регулярний контакт із дизайнерами, які потім ці продукти будуть застосовувати. Наприклад, мені присилають час від часу нові зразки для того, щоб я написав свої думки, потестував, і я повертаю назад есе стосовно того, наскільки це зручно, наскільки це корисно, як це застосовується і таке інше. І оця якби синергія між виробником і споживачем – це якийсь дух правильного дизайнерського підходу, який має бути у всіх. І воно проявляється в таких речах, як матеріал, для більш спокійної пози руки, для вищого контролю під час роботи над макетом. Гляньте, у нас змінилося бічне колесо, яке раніше було трошечки притоплено в корпус, а тепер знаходиться на осьовій лінії, яка формує силует мишки. Чому це кайфово? Тому що утоплене колесо, для того, щоб забезпечити щеплення з поверхнею пальця, мало бути таке, як каже моя донька, кусь-кусь. Воно було таке прямо цеплюче, да, щоб забезпечити це щеплення. А нове колесо, воно може стати більш м'яким, більш ніжним і якимось більш довершеним.
Також мишечка змінилася знизу, стало більше площі, яка прилягає до стола, і це забезпечить краще ковзання. А також це фішка, яку я бачив тільки в Logitech, на мишці знизу була наліпка з інструкцією, бо якщо її не відліпити, ти не можеш користуватися. І це, напевно, єдиний спосіб <laughs> дизайнерів змусити прочитати якусь інструкцію. <laughs> Бо я точно знаю, що якщо нам не наліпити її на сенсор, ми її ніколи в житті не помітимо, не прочитаємо і не дізнаємося, як підключити три девайса до однієї мишки. У нас додалась ще одна кнопочка. І я думаю, що це прекрасне рішення. Я одразу на цю кнопку поставив Action Ring. Тому що коли Action Ring у мене стояв на центральну кнопку миші або, наприклад, на нижню, то при його натисканні я міг трохи змінити траєкторію курсора невимушено. Мені це не дуже подобалось. А коли я натискаю на цю кнопку, я в цей момент тримаю корпус достатньо міцно, щоб траєкторія в жодному разі не змістилась. І відчуття того, що я можу викликати Action Ring за будь-яких умов без жодного можливого зсуву траєкторії мишки. Це прямо, ребята, кайф. А оці дві кнопки зазвичай стоять по налаштуванню як forward-backward. Я це завжди знімаю, і в браузері або просто в операційній системі у мене це copy-paste, а в Figma це у мене Copy Layer Properties і Paste Layer Properties. Це дає можливість не зривати ліву руку на клавіатуру, щоб нажати Command-C, Command-V. Я просто беру Command-C, Command-V. А ще, ребята, у нас повністю змінилася нижня площадка для нижньої кнопки мишки. І тепер вона має ефект haptic. Або, якщо простими словами казати, це вібрації від натискання нижньої кнопки. В чому була проблема? Ми натискаємо цю кнопку зовнішньою стороною великого пальця, а ця зона у нас пальця не дуже чутлива, і ми можемо не до кінця відчувати, чи ми натиснули, чи не натиснули кнопку. Для цього в MX3 у нас був відчутний доволі гучний клік, який давав нам сигнал про те, що ми натиснули на цю кнопку, щоб ми не нажимали занадто багато або занадто сильно. Але це те, що чути іншим. А мишка стає набагато більш приватним девайсом, який дає нам безшумність в зовнішнє середовище, щоб не розбудити дружину, якщо я вночі працюю, або колег, коли я працюю після обіду. Ми ж з вами знаємо, що одна із евристик Нільсена – це те, що система має давати миттєвий фідбек по будь-якій взаємодії. І тепер цей фідбек стає не публічним, а приватним. Його відчуваю тільки я, чую тільки я, він повний і дуже виразний, але все одно це є тільки для мене. Розумієте? Що я люблю ставити на цю кнопку? Я люблю ставити зміну чуйності сенсора. Таким чином, я можу працювати в дуже невеликій амплітуді рухів мишки і при цьому виконувати різні задачі.
Наприклад, якщо я поставлю низьку чуйність, то мені буде зручно працювати в браузері, або коли я роблю концепти, у мене високі такі розмашисті рухи, бо я багато експериментую, але при цьому мені буде важко потрапити в кожну направляючу, в кожен піксель, в кожен куточок, в кожну циферку і так далі. Але буває момент, коли мені треба от зараз потрапити в цю направляючу, от зараз потрапити в цей піксель, от зараз потрапити в цей куточок, або саме в той слой вклікнутись. Якби я це відчуваю як переход в режим екстра контролю. Я натискаю на цю нижню клавішу, у мене виростає чутливість сенсора, і я можу миттєво перемкнувшись потрапити в будь-який піксель на моніторі, в який я хочу. І знову я переходжу в широкі, легкі загальні жести одним кліком, бо я зменшую чутливість цього сенсора. І я ще й відчуваю при цьому приємну вібрацію, як зворотній зв'язок від натискання. І нарешті, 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 друзі мої, це новий ресівер USB Type-C. Маленький, легенький, непомітний, який можна підключити як до MacBook, так і до монітора. В принципі, мишку можна підключати і просто по Bluetooth без ресівера. Але чомусь у мене є незрозумілий ОКР на підключення ресівера, <laughs> і для мене це важливо. Якщо з попереднім ресівером мені доводилось використовувати додаткові прилади для того, щоб підключити звичайний USB, я навіть не поспішав міняти ноутбук на нову модель, тому що доведеться замінювати USB-хаб, тому що там зміниться нюанси корпусу. І я дуже радий. У мене є Type-C, який я можу використовувати з будь-яким комп'ютером або монітором. На лекціях і виступах дизайнери мене часто запитують, як дизайнеру в ці буремні часи не втрачати актуальність. У мене одні й ті самі рецепти. Ребята, тримайте руку повністю на пульсі вашого інструмента. Якщо ви користуєтесь фігмою, кожен раз, коли ви заходите і там вилітає маленьке віконце, що з'явилась нова функція, подивіться цей туторіал, швиденько спробуйте. Ви витратите 5 хвилин раз на кілька днів, але ви будете в повному, повноцінному і глибокому розумінні інструмента, яким ви користуєтесь. По-друге, читайте новини, дивіться, що відбувається в індустрії, які проекти роблять, які ідеї захоплюють людей, які ідеї вкладаються в дизайни, для того, щоб розуміти, чим дихає індустрія і розуміти тенденції, куди рухаються речі. Користуйтесь якісним, продуктивним інструментом і тримайте його в актуальному стані, оновлюйтесь до останньої версії. Тоді оці елементи, які дають вам секунду продуктивності тут, 2 секунди продуктивності там, накопичаться протягом дня і дадуть вам можливість не просто вивільнити час, воно в кінці дня виливається в те, що ви зробили Краще, глибше, крутіше, більше. Ви отримали нагороду в кінці місяця або в кінці року, ви отримали підвищення, ви отримали багато часу на навчання і ви отримали визнання від колег і клієнта. Це і є, як на мене, секрет успішної кар'єри.